Вітаю, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка. Ми з України. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, сьогодні у нас Дніпро, ранок, Бріден. Давнішній, ну, <laughs> дуже давній мій знайомий, пане Сергій, е, купив собі такого інструмента. Е, і каже: Юріч, хочеш? <laughs> Звісно, хочу. Тому сьогодні в нас буде на тесті, на, зна... на знайомстві Monster Calling. Це, як вони називають, дивізіон Monster Calling. Ну, коротше, що це? Давай.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.
Так. Зараз, даби не гаяти часу, дивіться. Ось така краса. Ну, коротше, що розповідати? В цій монстрячій лінійці є три інструменти. сімдесят дев'ята ашка. сімдесят дев'ята то по довжині. десять тридцять грамів. вісімдесят третя ашка чотирнадцять тридцять вісім. І оцей красень, який в мене в руці, це вісімдесят дев'ята модель. Теж має тест чотирнадцять тридцять вісім, по П Е нуль п'ять одиничка. От. То що ще? Дуже цікаве кільце, дуже цікаве. Достатньо легкий в руці. сто двадцять два грами важить. Ну і що, перше враження, от ось я тебе зібрав. Дуже файний карбоновий дрин. Коротше, але це перше враження. До речі, асистувати мені буде дайва в розмірі три тисячі. Ну, дивіться, панове, ці кільця, це щось. Перше вхідне має три лапи. А ось далі нас чекають маленькі і надмаленькі. Ну, З цими малими і надмалими кільцями, які, до речі, мають рами титанові, вставки торзайтові, я знайомий. Єдине, що може бути, це риболовля, ну, з негативу, це риболовля, коли трохи примерзає шнур. Але є засоби, якщо їми користуватися, то все буде норм. Це перше. По-друге, є плюси. Отаке розміщення кілець, які стоять дуже близько до бланку, мають малі діаметри, підвищують чутливість. Ну, зараз ми це перевіримо, хоча що перевіряти. Спінінг має, як і називають японці, верхній замок. Тобто гайка передня піджимна, ось воно. Ну і ще дуже приємне, о, дивіться, дуже приємне посилення бланку, яке перейде першого коліна, переходить на п'яту частину другого. Тобто дійсно щось монстрами запахло. До речі, про шнур я сказав чи ні? Тут одиничка стоїть. Почнемо з п'ятнадцяти грамів джигріга і приманки два і вісім дюйма. Ну, десь початок. Такий собі. Цей закид робив виключно я. Допомоги від бланку я не відчув. А ось в руці лежить дуже приємно. Та ні, він її кидає достатньо непогано, якщо не сказати класно. Але, повторюсь, ніякого навантаження на бланк чи допомоги з бланком я не відчув. Отаке. Зараз додали води, достатньо непогано. Є течія невелика. Що ще з плюсів? Ну ось перше враження. Достатньо непогано грюкає по дну. А от зараз ближче до берега я вже відчуваю, як в цьому в застібці грюкає груз. Так, якісь враження маємо, але я так думаю, що треба надо ще збільшити по вагах. Так, вітерець заважає трохи. Коротше, зараз приманка і ваги. Тобто вони трохи змінено.
Буде двадцять грамів. двадцять грамів приманка важить десь три грами. Ну, щось на кшталт того півтеста чи що. Хоча скажу, що п'ятнадцять грамів плюс приманка три грами були йому, ну, як то так. Ні про що. Так, погнали. О! То це зовсім непогано. Ось двадцять грамів плюс три грами приманка, тобто двадцять три. То вже полетіло. Хе. Добре. Та що, карбоновий дрин починає потрошки переходити в цей супершвидкий параболік. Є, знаєте, такий шум при закиді. Тобто факел, від який сходить зі шпулі, миттєво гаситься цим першим кільцем. Він вже десять міліметрів діаметр, чи що. Так, трохи незвично, але при закиді немає ніякого дискомфорту. Це, мабуть, добре. О, о, о. А от зараз було те, що мені подобається найбільше. Зараз риба бахнула, там проходила якось повз шнура і її трохи його зачепила. І миттєво, миттєво підкреслюю, я це по бланку почув. Ну, то якби то й непогано. А оце дуже приємне відчуття. Ото, що я вам казав, це кільця, які дуже близько до бланку, якісні. Ух ти, бляха-муха! Якісні. От дають такий результат. І, мабуть, спеціалісти Брідена теж про цей секрет трохи знають, тому і використовують його на всі сто. Так, можливо, спершу дивишся на кільця, вони якісь не дуже нібито підходять до цього бланку, а з іншої сторони все дуже і дуже непогано. Так, ось двадцятку він починає кидати, і це мені дуже подобається. Але я вам скажу так, що треба додати вага. Робити проводку дуже комфортно. Хм, знаєте, є таке враження, що в тебе ультрик, але дуже міцний. От дивишся на верхівку, на кільця. Ну, то ще руків'я, дивіться, яка пробка намахана. Тут все добре. Ось зараз у нас унція, тобто двадцять п'ять грамів джигриговий груз, свинець і Дуже-дуже приманка десь три грами, я вже казав, і дуже-дуже непоганий закид. І в цьому закиді мені вже допомагає спінінг. Тобто двадцять п'ять грамів, ну, то від, під, підриває він її просто так. До речі, я бачу, що амплітуда при підриві верхівки десь, ну, може, десять-п'ятнадцять міліметрів всього. Але сказати, що це fucking fast, ні в якому разі. Сказати, що це кальмаровий лад, нема того. Вона не гнеться, як той сопіль. Вона інша. Тобто вона більш цікава і вона інша. Ну, то норм. Зараз, панове, сумарна вага. Тобто вся оснастка важить тридцять грамів. Приманка, гачок і двадцять п'ять грамів. Це як його? Джигріг? Ну, разом тридцятка. Подивимось, як з тридцяткою. Цікаво, а коли ти, пане монстр, скажеш, Юріч, все? тридцять грамів. Це ми потрохи добираємося до верхівки теста. Так, він трохи допомагає. Дійсно допомагає. Це приємно. Відпрацювання, ну, ті ж самі двадцять-тридцять міліметрів. Та ні, тридцять ні. двадцять-двадцять п'ять міліметрів при цьому. Течія. Течія. Але підрив дуже класнючий. Тобто він легкий. І при цьому спінінг зовсім не гнеться. Тобто нема того, що ой, зараз все. Ось при підриві поведінка класичного, класичного, класного екстрафасту. Ух ти, бляха-муха! А це те, що я казав. Якщо риба проходить поруч, яким чином чіпляється, чи за шнур, чи де, то передача така, що фу-фу-фу-фу-фу, непогано було. Відчуття такі, я вам скажу, дуже яскраві. Не просто там щось десь як, а дуже-дуже яскраві. І це приємно. Продовжимо. Зараз новесенька тридцяточка, новесенька, підкреслюю. Приманка, яка з гачком важить п'ять грамів, тобто в сумі тридцять п'ять. І що там? О! Так, спінінг допомагає. Непогано. Вітерець трохи нам заважає. Ну, то вітер. Тобто щас така фігня, я кинув ще далі і попав в самий епіцентр саму сильну течію. Ну, раз. Подивимося, як там тридцятка себе веде. По спінінгу вообще проблем ніяких немає. Дивіться, як його граційно підриває. тридцять п'ять грамів ні про що. Ну просто ні про що. А зараз, панове, хочу випробувати ось такий монтаж. Чебураха, звичайно, тридцять два грами, свинець, приманка з гачком п'ять грамів, тобто тридцять сім, застібка теж щось важить, нуль цілих нічого десятих. І... О, о, це по закидам. Закид трохи став такий дальній, тому що все ж таки джиг-ріг або дропшот дає перевагу в закиді, в дальності. Це фактичний факт. Але, але тут є свої секрети, чому зараз я поставив чебураху. Так, по відпрацюванню, ну все ж таки осталось. Підрив неймовірний, тобто міцний, дуже зрозумілий. Проводка класнюча, панове, зараз є таке, такий зв'язок. Ось тою приманкою шнурик передає все то, то класнюче. Ось, мабуть, на таких вагах монстрики повинні працювати. То і зараз покидаємо ось таким монтажиком. Так, підкреслюю, що я розумію, що закид в мене зменшився по дальності. Це факт. Але там у мене був покльовун достатньо непоганий, і я знаю, що це був кликатик. Подивіться, якщо кому цікаво, ми там тестували до сорока грамів джі ес Company такого велетня. Ну, отут сноска буде, ось тут. І я вам скажу, панство, що цей монстр, на, якщо ви будете працювати з такою течією, як зараз, то він в пріоритеті. І ці сорок грамів того тесту, порівняно з тридцятью восьми, то опа, то треба писати так. тридцять вісім плюс стрім. О! Тобто вони відмінні, дуже відрізняються. Ну, я вам скажу, та бляха-муха, другий поклівон. Фу. Дуже непогано, що я в ризових тапках. Бо це молнія проб... Коротше, хтось поцікавився. Ну, гаразд. Зараз дамо ще закид.
Тобто при працюванні на течії, якщо спінінги не такі кремезні, то у вас буде проблема, яка пов'язана, ні, ну, то качок я не буду ловити, пов'язана з тим, що на, на, якщо ви попадаєте в центр, в епіцентр, і, як кажуть, на русло, то ви будете постійно бачити верхівку, яка гнеться, як поросячий хвіст. І проводка буде не підрив, а таке волочіння та якась херня. А у монстрика це запросто, подивіться, як він. Кладемо камеру. тридцять два грами плюс приманка, ти плюс течія, дивіться, що він робить. Ай, красоту. Так, панове, ну давайте підсумки. На годиннику сім тридцять сім. Тобто, перше, ну, хто у нас був сьогодні в гостях, це Калінг, Монс, Monster Calling, це Breaden, а, який має зріст два сімдесят один, тест чотирнадцять тридцять вісім, який, який, коротше, якщо вам хтось скаже, що він тестував цей інструмент з вагами п'ятнадцять грамів, там плюс два-три грами приманка, і буде з вами ділитися якимись відчуттями, панове, то краще не слухати. Якщо хтось каже, що я, та я половив, мені дали там п'ять-десять хвилин цим інструментом, я маю такі відчуття. Так, людина має право висказати своє, але це буде не те. Щоб зрозуміти цей інструмент, треба, а, побути з ним мінімум дві години, а краще три, а ще краще чотири. І якщо чесно, ну давайте по вагах. п'ятнадцять грамів плюс три приманка ні про що. Тобто кидаю я. Монстр мовчить як... Ну, мовчить. Далі. двадцять грамів плюс приманка п'ять грамів, він починає розповідати, розмовляти і починає трохи допомагати мені. двадцять п'ять грамів плюс приманка п'ять грамів, тобто сумарний тридцять грамів він кидає. Як він кидає? До речі, дальність закиду – це ваше вміння. Єдине, що я б тут зробив на цьому тесті, я б, ну, звісно, поставив би нуль вісім шнур. Одиничка, ну, я б десь метрів сім-десять до закиду, я б туди вісімдесят вкладувався просто, просто з задоволенням. А далі, що було? тридцять грамів джиг-ріг плюс приманка п'ять грамів. Супер кидає, ну, дивіться, на цих вагах після унції, тобто після двадцяти восьми грамів, він веде себе класно.
Перший той момент, коли ти побачив ці кільця, вони надмалі, то діаметр. Знаєте, навіть той звук, який здає це перше кільце, який, яке вгамовує, так скажемо, факел, а який зходить зі шпулі, ну, цей звук приємний. І по цьому звуку можна орієнтуватися на дальність закиду. От що це і пішло, і пішло, і пішло. Що нам сьогодні допомагало і що нам сьогодні заважало? Перше, течія допомогла в тому плані, що ми чітко розуміємо, що це, це, цим інструментом працювати на течії можна і дуже класно. Він не гнеться як сопля. І, до речі, при всій, я би, знаєте, він відноситься до сквідів, тобто до кальмарового, якби того відношення. Але там на сайті є дуже цікаве фото. Там є риба. І ця риба, якщо я не помиляюсь, має, дає максимальний супротив при виважуванні на один кілограм її маси, маси тіла. Тобто це дійсно інструмент, який може працювати з монстриками. Так, це хеві, це, це класнючий хеві. Тому дивіться, панове, по ладу, я б його назвав супершвидким параболіком. Так, ну то і коли тримаєш, ну може там екстра фаст, але дивіться, поведінка верхівки як на дуже-дуже, то я даже... Ну, коротше, він, він трохи відрізняється від тих кальмарів, з якими я працював. Щось, може, схоже на сквідлоу, а Second Stash від, там є наймогутніша така, але він в руці приємніше на відчуття, набагато приємніше. Працювати в наших умовах, так, це факт. Працювати, якщо ви купите його, будете працювати на воді, де нема течії, вам він не потрібен. Там, можливо, купити щось таке більш спокійне, більш таке, а на течії він класний. Йому до сраки та течія, якщо чесно. А якщо б був шнур менше, було б ще більше до сраки. Зрозумієте, поведінка його, ну, поведінка його все повністю підкреслює те, що він може працювати з великими вагами. Тобто для нього це ніщо. Деякі палки на треб... ну, спінінг, спінінги, сорі, спінінги валяться на цих, на, практично на тесті, на крайньому, на верхньому, а цьому до досраки. Він працює, він вириває, підриває приманки в закид. Чим більше ваги, тим, тим, тим далі я кидаю. І підкреслюю, десь з двадцяти п'яти грамів він починає тупо допомагати. На п'ятнадцять грамів плюс приманка, то вісімнадцять грам, то не про що.
Якщо вам потрібно ловити вісімнадцять грамів, то цузамен, то приманка, то і груз, то краще візьміть щось до двадцяти грамів, і вам буде щастя. А якщо вам потрібно на такій течії, то вітер, ну, я вам скажу так, панове, він тут незамінний. Не схожий на інших, так. Але ще там я сказав фразу, можу, можу повторювати. Якщо хтось захоче щось змінити в цьому інструменті, хай підійде до дзеркала і застрелиться. І зніме це обов'язково на відео. Це буде іншим поколінням, що коли щось роблять майстри, спробуйте їх зрозуміти. А не бігіть до, як то до української доморощений родбілдер. Ну, коротше, до початківців, які типу все знають і які вам щось перероблять. Не треба цього робити. Спробуйте зрозуміти він інструмент. Він гарнючий. Ну що, подяка пану Сергію, подяка нашому батюшки Дніпрі. До речі, рівень піднявся десь більше двох метрів. Поклівон один зробив, поклівон був такий, що аж ух. Ось. І ще, і ще з плюсів, ну так, це трохи не забув. Це, на мій погляд, дуже непоганий плюс. Він в тому, що якщо ти грюпаєш свинцем на викиді, інструмент все передає. Починаючи з двадцяти грамів плюс приманка, він все передає. Але коли було клювання або риба пройшла по шнуру, панове, це, це, це зовсім інше. Це такий ток, який йде по шнуру, який заходить в ручку, який ти відчуваєш, який просто класнючий. Тобто, якщо б щось, ну, ну, деревину там спіймав. Ну, ну, що дали, то й дали. До речі, зараз з рибою, ну, то я по розмовах хлопців кажу, ну, може там п'ять рибалок стоїть, то може одна риба. Ну, може одна нормальна порядна риба там і малеча, яка, ну, ще не почався. І оці перепади в, рівня, ну, то щось таке. Але, але, менше з тим, це просто класнючий інструмент. Дякую вам за те, що зайшли на канал, дякую за ваші підписони, дякую за те, що заходите на сайт, купуєте силікон, дякую за те, що, ну, знаєте, є такі, як вам сказати, ну, похизуватися чи що, є такі відгуки, які, ну, дорого коштують. І я можу на сто відсотків сказати, що це не якийсь там піар, якась херня, це відчуття тих людей, які купили приманки і спіймали достатньо велику. Все, пока-пока. Але, панове, петухи ще кидаються ракетками, запускають свої кляті дрончики, тому що допомога З С У, ну, я розумію, що зараз, ну, дуже важко. Ну, конкретно важко. Але потрошки, потрошки, копійка до копійки, вийде така ракетка, щоб їм в туза взлетіло та розірвало. Все, до нових зустрічей, пока-пока. Цікаво буде.